Це моя ферма шерсті, і вона повний відстій. Тому я вирішив збудувати гігантську автоматичну ферму шерсті, щоб отримувати по десять тисяч блоків бавовни в годину. Окей, моя гігантська ферма бавовни буде ось тут. Якраз недалеко від старої. Але спершу мені потрібно очистити цю територію від дерев. Супер, тепер мені потрібно розрівняти всю цю територію, тому що на горбах моя ферма <laughs> не буде стояти. Думаю, сто десята висота буде нормально. Окей, я тут все розрівняв, і залишається ось ця ямка, яку потрібно заповнити землею. Nice, тепер зовсім інша справа. І так як у мене є дуже багато блоків землі, я збудую сам контур барана. Він буде знаходитися прямо ось тут. Готово, але морда щось трохи дивна. Хе. Ну блін, майже схоже. <laughs> Окей, тепер мені потрібно збудувати ще сім таких баранів. Оу, це виглядає дуже масштабно. Давайте я оновлю свою мапу. Оу. Окей, вісім овець є, але в Майнкрафті є шістнадцять кольорів шерсті. Тому мені потрібно збудувати ще вісім таких овець. І для цього мені потрібно вирівняти ось цю територію. Просто вирівняти територію недостатньо, а все тому, що це виглядає дуже неестетично. Потрібно зробити акуратний перехід. Nice, тепер зовсім інакша справа. Окей, нам потрібно збудувати таких же самих овець, тільки з іншого боку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Окей, всі вівці побудовані. І це виглядає дуже незвичайно. І так як для кожної вівці мені потрібно дуже, дуже багато кольорової шерсті, потрібно нафармити блоки шерсті. Але на даний момент моя ферма не зможе стільки пронести. Тому потрібно суттєво збільшити об'єм ферми. Good, але мені нічим їх розмножати. Я знайшов крутезне місце на мапі, де й побудую ферму. Але от прилетівши сюди, я зрозумів, що тут неможливо побудувати ферму. Я знайшов більш підходяще місце, і перед тим як робити тут ферму, мені потрібна мотика. Я скрафтив діамантову мотику і почав її зачаровувати. Ні. Ні. Оу, а ось це те, що треба. Тепер потрібно скопати всю цю землю. Готово. Тепер тільки посадити пшеницю. Оу, у мене закінчилось насіння. Ну все, я засіяв усю територію зерном. І в деяких місцях уже виросла пшениця. Залишається тільки розмножити овець. Хух, тут знаходиться близько тисячі баранів, і мій F P S цьому не радий. Але тепер я можу спокійно нафармити потрібну кількість шерсті. У мене було лише шість барвників, тому я здобув тільки шість різновидів шерсті. За чорним барвником я полетів в океан і помітив острів містера Біста, який я будував у попередніх відео. Окей, залишається лише нафармити барвників.
Я прилетів назад до овець, і у мене було дуже мало еф пі ес, тому я вирішив вбити декілька сотень овечок. Ну, тепер з еф пі ес трохи краще. Залишається нафармити потрібну кількість шерсті. Я зміг скрафтити ще п'ять барвників, і залишається здобути лише чотири. За коричневим барвником мені потрібно в джунглі. Вони знаходяться недалеко від статуї скрипуна, тому я зразу полетів туди. Окей, тут мені потрібно знайти какао-боби. Окей, думаю, цього достатньо. Тепер можна летіти до баранів. Переробляємо какао-боби в коричневий барвник і починаємо перефарбовувати овечок. Окей, коричневі барани є. Тепер потрібно здобути зелений барвник. А за зеленим красителем я прилетів в пустиню. І тут мені потрібно здобути декілька кактусів. Окей, тепер залишається поставити кактуси плавитись, і коли вони пережаряться, ми отримаємо зелений краситель. Тепер ми з цього зеленого красителю зробимо також лаймовий, і можна йти фарбувати вівець. Я здобув абсолютно всі кольори бавовни, і тепер можна починати будувати овечок. Але для початку визначимось, в якому порядку будуть йти кольори в овечок. Почнемо з правої сторони. Тут буде, наприклад, фіолетова вівця, за нею буде йти жовта, червона, голуба, зелена, бірюзова, біла і чорна. Окей, ліва сторона визначена. Давайте тепер візьмемо решту кольорів і почнемо знову ставити шерсть. Тут буде темно-сіра, тут сіра, коричнева, зелена, синя, оранжева. Ну як же без розової вівці? Ну і послідня вівця буде світло-фіолетовою. Окей, з кольорами визначились. Почнемо з фіолетової вівці, але для початку здобудемо трохи дерева. Цього має вистачити. Спершу почнемо з його ніг. Самі копита будуть із коричневої шерсті, ноги із дошок, ну і все остальне з фіолетової шерсті. Ось так у нас будуть виглядати ноги. Доволі непогано, тому давайте добудуємо і решту ніг. Так, ноги вівці готові, залишається збудувати лише тулуб. І якраз на нього піде найбільша кількість бавовни. Шерсть вівці готова, і поки що вона виглядає, ну, е, дуже дивно. Але це все, напевно, поза того, що у вівці немає лиця. Якщо ми подивимося на саму вівцю, то буде подібне на те, що у цієї вівці просто надітий капюшон на її голову, так як тут випирає трошки білого кольору. Так само буде і в нашій вівці. Окей, давайте зламаємо цю землю. Тепер можна починати будувати саму мордочку вівці. Для початку зробимо їй бакенбарди. Далі у нас буде йти рот, знову лице і знову бакенбарди. На цьому шарі буде виключно дошки, а тут уже будуть починатися очі. Тому дві чорних бавовни, а також дві білі. І заповнюємо це пространство дошками. І самий послідній шар буде із білої бавовни. Ну і ніби все. Ось так виглядає наше лице овечки, і, здається, я десь помилився. О, так, е, Її зрачки мають бути трошки по-інакшому зроблені, так як в ось цих баранів. Окей, зараз ми це виправимо. Ну все, зовсім інакше діло. Тепер можна будувати і решту баранів. О, це буде дуже довго. Давайте спочатку зробимо всіх баранів на правому боці, а потім на лівому. Ну що ж, наступна вівця буде жовтою. І так, жовта вівця готова. Давайте я добудую всіх решту баранів і повернусь. Щоб збудувати вісім баранів, я витратив близько години часу. Але це того варте. І так, всі вісім баранів готові. І ви тільки гляньте, як це виглядає. Ну це прям дуже класно. Але це тільки половина баранів, які мають бути. Тому пропоную будувати і ліву сторону. В цей раз давайте почнемо з тієї сторони. Тут якраз темно-сірий барвник. Окей, перша вівця на тій стороні готова. Залишається збудувати ще сім баранів. А, <laughs> Я добудував усіх овечок, і ви гляньте, наскільки це масштабно. Ну це прям дуже круто. Вони всі такі гігантські і милі. Окей, овечки у мене вже готові, залишається побудувати всередині них ферми. Ну а почнемо з самої ванільної вівці, а саме білої. Для того, щоб збудувати саму ферму всередині цієї вівці, мені потрібні наступні ресурси. Я збудував ще два механізми, загалом тут може поміститися двадцять чотири вівці. Залишається лише поставити вагонетку, і вона почне работати. А, не почне. Їй не вистачає скорості. І в цей раз все ідеально. Оу, павук, звідки ти тут взявся? Тобі тут не місце. Окей, ферма повністю побудована, залишається лише перевести сюди овечок. Я зробив ось таку велику драбинку, по якій буду вести овечок. Залишається зганяти за сіном. Оу, а тут все виросло. На даний момент одної штучки мені вистачить. Тепер мені потрібно зібрати вісім ягнят, але якщо я тут відкрию ворота, то більша половина ягнят просто-напросто втече. Тому пропоную ловити бродячих овечок, їх тут якраз доволі багато. А ось і перша вівця. Так, ану ходи сюди. Уже третя. Оу, ще одна. Так, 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 ти мені теж потрібна. І ти ходи. Так, ти мені теж потрібна. Послідня вівця, і тепер у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ягнят. І все, ми можемо їх вести до нашої вівці. Так, на цій драбинці буде доволі важко їх провести, але, надіюсь, вони не попадають. Оу, уже чорна впала. Бляха-муха ще й біла. Ну добре, поки що будемо працювати з цими. Так, ми майже на місці. Ну ж бо. В кожну із цих капсул мені було потрібно заселити по одній овечці. Так, сіно я беру в інакшу руку, праву руку блоки, скачу сюди, овечка одна Овечка одна заходить, я її штовхаю в ямку і... Ой, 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 блін, блін, все пішло не по плану. О, чорт, всі вівці розбіглись. Окей, у мене залишилося ще дві вівці. Тепер я буду, коли вівця буде заходити в дирочку, я її буду закривати півблоком. Тому що блоком не виходить, вона занадто велика. Так, ще одна вівця є. Ну ж бо. Блін, цю прийдеться штовхати. Бляха-муха, давай в дирочку скачи. Йо-майо. Все, вона в дирочці. Тепер у мене є чотири вівці. Давайте тут блок замінимо на півблок. І залишається привести чотири барана, які від мене кудись втекли. Оу, вони, похоже, розбились. Я привів ще чотири барана і залишається їх помістити в свої відділи. Так, хто буде перший? Ні, мені потрібна тільки одна вівця, тому давайте, оприділіться. Все. Ой. Так, ви мені теж потрібні. Ви що, настільки товсті? Давайте, по одному заходіть, бляха-муха. По одному, я сказав. Да йо-майо! Давай, перша сіра. Зайшла, все, супер, ходіть зі мною тепер. Біла овечка буде знаходитися тут. Все, закриваємо і залишається послідня вівця. Заштовхуємо її в правильну ячейку і закриваємо півблоком. Ну все, перша лінія з баранів готова. Залишається ще спіймати шістнадцять баранів. І так, всі барани спіймані. Залишається перефарбувати не білих баранів в білий. О, ось і все. Всі барани тут білі. Залишається лише поставити в роздатчики ножиці. Ну та, можливо, це варто було зробити раніше. Давайте візьмемо трохи заліза на моїй залізній фермі. Добре, що його тут предостатньо. Залізо я скрафтив ножиці і поклав в кожен роздатчик. І тепер, коли ягнятко буде їсти траву, наблюдатель це побачить і активирує роздатчик, в якому знаходяться ножиці, і овечка підстрижеться, а її шерсть попаде в сундук. Давайте ще освітлимо територію, а то я вже бачу, що тут спавняться кріпери. Ось і все, ферма білої бавовни готова, і як бачите, вона вже почала працювати. І якщо ми спустимося вниз і заглянемо в ось цю скриньку, то там, по ідеї, має бути бавовна. Так, уже чотири бавовни є. Давайте зробимо сундуки двойними і все. Залишається лише чекати, поки вони заповняться бавовною. Ну, і ще потрібно знести ось цю драбинку. Я вирішив перевірити, скільки приносить ця ферма за одну годину, тому став в АФК. За одну годину фарму ця ферма принесла мені майже вісім стаків бавовни. Ну що ж, біла бавовна у мене фармиться уже автоматично. Залишається зробити таку саму ферму в кожному із цих баранів. Я тут підрахував і зрозумів, що для цієї гігантської ферми мені ще потрібно тисяча шістсот шістнадцять блоків скла, шістсот сімдесят два блока землі, а також триста тридцять шість роздатчиків і триста тридцять шість наблюдателей. Але це не все. Ще потрібно триста вісімдесят чотири редстоуна, а також декілька воронок, рельс і сундуків. Нарешті я добудував кожну ферму, і тепер в кожному із цих баранів знаходиться ферма бавовни. Якщо ми, наприклад, заглянемо в цю вівцю, то тут уже буде декілька стаків бавовни. Ну окей, так як у мене є гігантська ферма бавовни, то цих баранів можна, получається, Е, вбити. Ех, з кожним разом вас стає все менше, менше і менше. Але зараз тут не буде жодного барана. Ну і послідня зелена вівця. О, кайф! Тепер тут немає жодного барана. Тут ще валяється кучу баранини та шерсті, але у мене зовсім немає місця в інвентарі. Ну і тепер, виходить, мені зовсім не потрібна ця огорожа, тому пропоную її повністю знести. Окей, так значно краще. Навіть якось просторніше стало. Гігантська ферма бавовни у мене то є, але якщо ми поглянемо на ось цю територію, вона виглядає, ну, дуже жахливо. Ніби просто тут проїхався якийсь каток. Тут немає жодної рослини, жодного горбика, жодної травинки навіть немає. Тому пропоную це виправляти. Я взяв з собою декілька стаків гравію, а також коренистої землі, і тепер я буду робити тут стежки. Ось так буду робити всякі якісь тут дирочки. Оу. А, тут шахта. Ха, прикольно. Тобто, виходить, я тут гравій ніяк не покладу, так? Ну, одним словом, я буду робити спеціальний візерунок, щоб виглядало це ніби стежка. І так мені потрібно зробити аж до кінця отієї платформи. Тобто до цієї чорної вівці. Я зробив ось таку стежку, але тут все одно чогось не вистачає. І поки я ще думаю, що тут зробити, пропоную освітити всю територію навкруги. Я це буду робити завдяки світокамню, а також моху. Це, по-перше, незамітно, та й дуже ефективно. Окей, сама територія освітлена, тепер повсюду стоять коврики з світлом. І я, до речі, придумав, що тут можна зробити, щоб це не виглядало настільки пусто. Я пропоную в деяких місцях поставити кущі. Тому мені потрібно полетіти в ось цей ліс і здобути тут трохи листя. Самі блоки листя я буду ставити біля дорожки, що зробить цю дорожку більш красивішою. Так, листя поставив, і тепер головний штрих. І звісно, це кісткове борошно. Воно змінить цю територію просто до невпізнаваємості. Ну тепер воно виглядає значно крутіше, ніж було. Просто гляньте, як все змінилося. Напевно, настільки гігантської ферми шерсті не будував ще ніхто. На цьому все. Став лайки, підписуйся на канал і па-па.